Воно знайшло собі русло і вже сюди тако хуярило. Оце ж не сюди, його не було. Ще вітроволі засипати, приховувати.
Ось іде скид фекалій е, у місті, там, де закінчується місто Первомайське, починається Грушівка, підйом на Грушівку. А, щойно ми зателефонували до міліції, викликали наряд. Так, тут текли такі добрячі потоки, ну, в принципі, ще видно, що е, вони тут щойно протікали. І буквально ось-ось, е, мабуть, вже вимкнули або перекрили якийсь шлюз, який скидає це гівно е, у річку. І ну, закінчується поки що скид фекалій. Зараз міліція приїде, ну і, звісно, не побачить, що тут ведеться скид фекалій прямо у річку. От. Але ми ж тут не останній раз, так що.
А може йому хватає, перекриватися повна річу катає там, а чого ні? Воно і туди гори, і вже, ну я поняв, по інерції воно стікало. А коли бурлить, тут глибина.
Просто гори хуяра.
А де що труба? Ну десь там, вона йде і так отуда хуяря на сонці.
Гаражей на, там, на короченько, как на коттедже, с их насосной.
Просто
Ну, я там бы вот так составил этот запрос, что мне просто надо ответ было сказали.
ми самі ждемо, коли вже буде результат.
Ну, я тогда
Ви вже давали.
Ви ж нам надасте відео, правильно?
Копії.
Сюди нарубають,
Так хто